Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами з своєї ідентичності консультанта із сексуальної освіти, власне, про сексуальність, що воно таке, трохи підштовхнути на роздуми. В кожного є своє сприйняття, на жаль, в більшості воно є дуже табуйованим, тобто так не можна, або хтось виражає себе дуже яскраво в цьому контексті. І тут, на що би я пропонувала звернути увагу, наскільки це є, як то кажуть, конгруентно, наскільки це співпадає з тим, як ви себе дійсно відчуваєте, наскільки воно справжнє, наскільки у вас налагоджені стосунки з вашим тілом і з сексуальністю, як з вашим ресурсом і однією з частин ваш. Тобто це як, це як рука, як нога, тобто воно є в кожної людини. Питання, наскільки воно може проявлятися, і наскільки те, як ви себе відчуваєте, і те, як ви себе презентуєте, те, як ви подобаєтесь людям, партнерам і так далі, наскільки ви подобаєтесь собі. Тобто в контексті сексуальності, наскільки я можу хотіти себе, чи я собі подобаюсь як особистість, як сексуальний партнер, навіть так. А, наскільки з цим все налагоджено, і коли воно налагоджено, то, відповідно, ви будете мати більше спокою в душі, більш класні стосунки, більше природності у всіх цих контекстах, аспектах. Тому пропоную досліджувати, які є правила у вас щодо сексуальності, чи вона має право на те, щоб бути, які були правила в сім'ї, концепції, як можна проявлятися, як не можна, чи це добре, чи це погано, може щось говорилося на цю тему, можливо, щось мовчки показувалося, і ви мали зчитувати ці реакції і робити якісь висновки.